Вимірюємо вітер на протязі вже двох місяців. Вже можна якийсь результат сказати. Значить, вишка у нас стоїть оця двадцять метрів. На одному із моїх участків, де е, є сонячна електростанція на тридцять кіловат під зелений тариф. Хочеться сюди поставити ще вітрогенератор, хоча б на десять кіловат, і все це віддавати в мережу. Значить, що по вітру? По вітру тут за листопад місяць показав анемометр середній вітер чотири і вісім метра в секунду. Я вважаю, що є сенс ставити, коли середній вітер по місяцю п'ять плюс метрів в секунду. Ну, на цій висоті у нас на сьогодні чотири і вісім. Подивимося, що дасть грудень. Тобто, якщо грудень і е, січень, і лютий перевали за п'ять, то я вважаю, що можна ставити. Але ставити прийдеться тихохідний вітрогенератор. Він коштовний, ніж бистрохідні вітрогенератори, але тільки такий тут буде ефективний. Тобто вітрогенератор, який виходить на свій номінал при восьми метрах в секунду, значить при чотири і вісім п'ять метрів в секунду він буде ефективно віддавати електроенергію в мережу.